Вітаю вас на каналі Dnipro-M. Сьогодні наш урок присвячений зварюванню напівавтоматом, де я безпосередньо покажу, як виконувати зварні з'єднання.
Володимир Герман – професійний зварювальник та викладач. Навчає понад 200 зварювальників у рік, має на своєму рахунку 11 європейських сертифікатів.
Перед тим, як безпосередньо приступити до процесу зварювання, я вам покажу, як потрібно розмістити пальник та де при цьому має бути сам зварювальник. 20-30 градусів нахилу від вертикалі. Очима зварювальник мусить контролювати кінець дроту, так як на кінці електродного дроту буде утворюватись зварювальна ванна, та зварювальний процес будемо проводити кутом вперед. Зверніть, будь ласка, свою увагу, що зварювання напівавтоматом здійснюється в основному двома руками, що дає гарантію збереження відстані до сопла і задання ванні одинакового розміру. Зварювання будемо проводити на пластині 3 мм. Для того, щоб знати, які параметри потрібно виставити на самому апараті, заглянемо під кришку. Вибираємо сталь, товщина дроту 8 мм, виставляємо 21 вольт та швидкість подачі дроту згідно таблиці. Після цього закриваємо кришку, одягаємо рукавиці зварювальника та відкручуємо балон. Приступаємо до зварювання. Зверніть увагу, що на швах є відсутність шлаку, який присутній в електродовому зварюванні. Основною перевагою напівавтоматичного зварювання є відсутність флюсів та покриттів. Провели на трьох різних швидкостях і бачимо різницю. Вели повільно, трошки швидше і ще швидше. Тобто швидкістю регулюємо висоту та ширину нашого шва. Перше наше зварювальне з'єднання буде напусткове або в накладку. Для цього беремо вже попередньо підготовлені деталі та ставимо монтажні прихватки. Тепер зафіксуємо нашу заготовку до столу та почнемо зварювання. Пам'ятайте, що початком роботи потрібно відкусити дріт, відстань вильоту електроду має становити до 1 см. Тепер у нас все готово до зварювання. Розпочинаємо.
Одним з ключових моментів зварювання напівавтоматом є напрямок руху електроду. Встановлюємо електрод кутом. Варіант 1 – зварювання кутом вперед. Та другий варіант – зварювання кутом назад. Зараз зваримо в одному і в другому напрямку і побачимо різницю. Для цього зафіксовуємо деталь. Апарат у нас налаштований. Починаємо. Та другий варіант кутом назад. Після того, як ми зварили, порівняємо наші шви. Висота шва майже однакова, що кутом вперед, що кутом назад. Відрізняється лише глибина провару. Кутом назад здійснюється більше ввід тепла в деталь, що покращує провар. Але на тонких пластинах до 6 мм варити кутом назад недоцільно. У зварювальника-початківця завжди виникає питання, як ж правильно варити – кутом вперед чи кутом назад. Технологія зварювання напівавтоматом говорить, що напівавтоматичне зварювання може виконуватись в будь-яких просторових положеннях – кутом вперед і кутом назад. Все на вибір зварювальника. Отже, сам зварювальник вирішує в конкретному місці, як йому вести пальником, чи кутом вперед, чи кутом назад. Все буде залежати тільки від нагріву. Перед вибором правильного режиму зварювання зверніть увагу на те, що перед вибором зварювального режиму потрібно обрати напругу згідно таблиці, але пам'ятайте, що дані в таблиці наведені приблизні, так як все залежатиме від мережі, яку ви використовуєте. На цьому ми завершуємо наш курс. Ставте лайк та пишіть в коментарях, які б ще б навчальні відео ви хотіли би бачити на нашому каналі. До зустрічі!